Розвитку рушимо з вами три-чотири роки. Так, тут ми вже будемо з вами більш прискіпливо <laughs> так, дивитися, наприклад, на мовленнєвий розвиток, тому що він вже тут буяє. І е, ось такий момент. Так? У період від трьох до чотирьох років дитина навчиться називати своє ім'я і вік. Тобто, коли вони відповідають на питання, як тебе звуть, Маша, скільки тобі років, три або чотири, дуже легко це роблять. Вона вимовляє вже двісті п'ятдесят п'ятсот слів. Розумієте, вже дуже великий словарний запас для побуту. Ось так вистачає для того, щоб розповісти, де він був, що каша була невкусна в садочку, а Катя мене ображала, бо вона забрала мій м'яч. Так, ось так. А, так, а купатися я не хочу, так, бо мені там щось треба інше робити зараз. Відповідає на ваші прості запитання і складає речення вже п'ять-шість слів в його реченні, так, до чотирьох років. Розмовляє чітко в цьому віці, так, якщо ми кажемо про чотирирічний вік, ще дитина може не вимовляти шиплячі та сонори, р, л, ш, ж, так, та їх м'які пари за умови, якщо вона їх пропускає або замінює на більш простий варіант. Ну, звісно, якщо а, у дитини навіть в два роки з'являється неправильна вимова горловий, р, там, щочні або інші, то, звісно, воно вже потребує корекції в цьому віці. Якщо воно ще просто не дозрівше, так, чекаємо, можна там просто артикуляційні вправи робити, готувати артикуляційний апарат. Це так, забігаючи наперед, так, щодо чіткості мовлення саме в цьому віці. Розповідаю вже короткі історії, так, якісь казки там йому подобаються, і що з ним було. Когнітивний розвиток наш розумовий. Так, малюк вже починає купу запитань, чому небо блакитне, а чому пташки пір'я, а чому літає, вік почомучки. Називає знайомі кольори, розуміє поняття однаковий і різний, це дуже важливо, дуже-дуже, тому що як нам далі з вами так, рухатися, якщо нема розуміння однаковості, так, далі так, нам необхідно, щоб дозрівали і просторові уявлення, і так, коли ми кажемо «повтори за мною» і так далі. Це нам буде допомагати поняття однаковий різний. В цьому віці діти не просто однакові, там червоне і червоне, а може виділяти вже сигнальні признаки цього предмета. Що це значить? Це вже можуть бути не фішки тільки однакового а, так, формату і різних кольорів, вона сортує це в два роки, а в чотири роки це просто знайди всі красні предмети, або, наприклад, знайди, будь ласка, всі а, груші, а там у вас там великий кошик, і вона гарно орієнтується, що і пластмасова грушка, і справжня, і фото груші, і намальована, і це все буде співвідносити саме до груші. Так? Тобто вона розуміє гарно сигнальні признаки саме груші, і буде її легко віддиференційовувати від будь-яких інших там фруктів чи овочів, які ми там туди додамо.
Причому в будь-якому форматі, плоскосному зображенні, об'ємному, іграшковому або справжньому. Так, уява вже у нас розвивається, вона у нас надалі дуже важлива для підготовки до школи. А, далі подивитися, так, розуміє час доби, тобто ранок, день, вечір, коли ми кажемо, що ми ввечері будемо митися, а зранку ми десь підемо, так, саме в такому форматі, не дуже ще далеко, і орієнтується більш, так, вже такі перші у нас моменти, коли так, темі у нас дозріває, і, відповідно, перші такі часові у нас норми, так, а далі вже, коли там чітко по годинах і там, так, саме цей часовий простір, це вже сім-вісім років далі трошки туди. Розуміє, що таке рахунок, тобто коли ми кажемо, порахуй, скільки там чогось, там яблучок, один, два, три, чотири, п'ять, клас, молодець. Так, розуміє, що таке рахунок і як це зробити, порахувати, сортує колір, форма, причому достатньо складні вже, збирає пазли відповідно до її віку, розрізні. Так, починаємо з двох-трьох, ну і доходимо іноді так, до восьми, шістнадцяти штучок, і ті, хто дуже люблять, іноді збирають вже навіть великі, так, великі кількості елементів. Далі, так, руховий розвиток. Гарно ходить по сходинках, чергуючи кроки, не приставними, а по черзі ножки, б'є по м'ячику, кидає і ловить його. Якщо погано ловить, починаємо з повітряної кульки, яка повільно рухається, якісь сітки, ловушки і так далі. Так, і обов'язково це має бути. Добре лазить, так, тобто гарно розуміє, де ножку переставити, де ручку, вже може кататися на триколісному велосипеді, самокаті та іншому нашому такому так, <laughs> транспорті дитячому. Вже пересувається передом і задом і нахиляється, не падає. Моторика. Дуже часто батьки приходять і кажуть: о, ви знаєте, нам рік до школи, щось взагалі нічого не робить, не пише, не малює, не це, і як нам швиденько? Швиденько кажу, ну ви розумієте, ці перші каля-каля, коли ви до мене приходять дітки, так, двох років, вони всі знають у мене каля-каля, це дуже любиме, всі люблять каля-каля, вони чекають, бо ми і пензликом каля-каля, і маркером на дошці каля-каля, і крейдою каля-каля, ось я готую їм руку до письма, розумієте, в півтора-два роки, <laughs> так? І ось так наш захват буде дозрівати від долонного і вже до, коли трьома пальчиками дитинка буде гарно тримати. Гарно бере дрібні предмети, так, перегортає сторіночки в книжці, так, вже може користуватися дитячими ножицями. Взагалі, так, ми навіть меншеньким діткам вже пропонуємо, але починаємо так, з, наприклад, ножиці, пінцети, так, де вони там не поріжуться, відповідно. І далі пропонуємо. Є дуже багато безпечних варіантів, ножиці, які ріжуть тільки папір, ними порізатися просто апріорі неможливо, або ножиці петлі, де ми тільки формуємо, так, вони тільки квец, квец, квец зажимаються і рухаються.
Так, перемальовує коли, кола та квадрати, дуже теж важливо. Ну, кола, звісно, але коло – це не просто ось така якась там так, каракуля, <laughs> яку вони нам так в рік-півтора малювали, а саме коло замкнуте, а, так, і квадрати. Малює а, частини тіла, тобто коли чоловічка вона малює, розуміє, де голова, ручки, ножки, тулуб, а, так, може переписувати деякі великі літери, їх перемальовувати. Ну, звісно, так, друковані. Далі. А, так, будує вежі, одягається, роздягається, відкриває, закриває банки і повертає дверні ручки. Емоційний і соціальний розвиток. Ми теж його оцінюємо як хоч так, для раннього розвитку, хоч для корекції. Все нам це необхідно оцінити. Так? Не тільки фізично, а й емоційно стає самостійним. Малюк, так, в цьому віці. Наслідує батьків та друзів, знаєте, як ото не з сім'ї, а в сім'ю. <laughs> Так, проявляє знаки уваги родичам, розуміє моє чуже і дуже широкий спектр емоцій. І він і злиться, і сумує, і нудьгує, так, і посміхається, і це вже переходить все в дуже активну уяву. Так? Свої плюси і мінуси, так, краще грає, цікавиться, і, відповідно, вона нам необхідна надалі для шкільного життя, для готовності до шкільного життя, але, звісно, <laughs> так, страхи з'являються, якісь там бабайки, чудовиська і так далі. Коли варто непокоїтися. Так, у нас всі люблять, всі діти різні, всі розвиваються по-різному. Так, але якщо а так, якісь там тільки там декілька пунктів випадають, загалом дитина виконує всі норми і моменти, можливо, цим ніхто не займався і не зважав. І нам треба там тільки трошечки так поступово так прогрес наш дотягнути, так, в цілому. Але, звісно, якщо у нас є просідання по всім-всім параметрам, а особливо, якщо ми з вами кажемо про розуміння зверненого мовлення, про емоційні реакції, про комунікацію, імітацію і інше, це вже так, з трьох років ми вже там, якщо дитина не говорить, це вже не затримка мовленнєвого розвитку, це вже ми маємо затримку психічного розвитку і маємо чітко вже виявляти причини, співпрацюючи з неврологом, психіатром. Так, якщо дитина має якісь запитання. Дуже часто батьки бояться психіатрів, вони чомусь думають, що так, психіатр – це хтось такий страшний, до невролога вони краще погоджуються, але все ж таки, якщо дитина не говорить, це психічна функція, відповідно, затримку навіть мовленнєвого розвитку не займаються психіатри. Ми маємо це розуміти і доносити до наших батьків. Далі.
Так, період три-чотири роки, кидає самостійно м'яч, стрибає на місці на двох ногах, їздить на триколісному велосипеді. А, так, якщо дитині щось дуже важко це виконувати, не ходить по сходам, не тримає олівець так, як там треба, не малює кола, не використовує так, достатню, достатній об'єм фрази немає, так, плутає ось ці займенники, не розуміє інструкції. Ми бачимо, якщо проблеми з вимовою, слиновиділенням, жуванням, ковтанням, так, не розуміє, як побудувати вежу, погано орієнтується в просторі, не може вхопити великі предмети, їм гарно маніпулювати, погано емоційно реагує на відсутність когось дорослого біля нього з членів сім'ї, це все погані дзвіночки. Не розуміє простих вказівок, уникає візуального контакту, так, має порушення туалетної поведінки, сну та навичок самообслуговування, це все привід звернутися за корекцією у батьків до нас, до фахівців. І, відповідно, після комплексної діагностики та співпраці з лікарями ми будемо з вами мати певний результат та, як правило, вже к чотирьом годам діагноз, якщо там а, так, порушення якісь є. А, рушимо далі. чотири.